Балерина – справжня перлина львівської опери, яка своїм модерним драматичним танком підкорила провідні мистецькі центри Нью-Йорка, Парижа, Мюнхена, Женеви, Лондона, Торонто, Афін. Рома Прийма-Богачевська народилася тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року у Перемишлі в сім'ї музикантки та лікаря. Її мама Іванна Шмерековська була професійною піаністкою, віолончелісткою і співачкою і мала великий успіх у міжвоєнній Галичині. Батько-лікар теж був небайдужим до мистецтва, тож в їхньому домі завжди лунала музика. Рома зростала обдарованою дитиною, чудово співала, танцювала, імпровізувала. Вже в п'ятирічному віці маленька Ромця пішла до танцювальної зали і відтоді так і не виходила з неї. Танець заполонив її душу і тіло. У восьмирічному віці вступила до Львівської школи ритмічного танцю, згодом до балетної школи Львівської опери, де вивчала класичну балетну техніку. Із тринадцяти років Рома Прийма танцювала в операх «Аїда», «Кармен», балетах «Дон Кіхот», «Серпанок Піретті» та інших. У сімнадцятирічному віці Рома разом із мамою змушена була емігрувати до Відня. Із відзнакою закінчила хореографічний відділ Віденської музичної академії. Філософії танцю і інтерпретації навчали її такі відомі майстри модерного танцю, як Геральд Кройцберг та Грете Візенталь. Далі, як прима-балерина, виступала в театрах Австрії, зокрема в Інсбруку та Зальцбурзі. Обрала собі модерновий стиль вігманівський, для якого були характерні виразна композиційна будова, індивідуальний вислів, пластичність рухів і глибокий зміст. Після переїзду до Канади Рома Прийма виступала як солістка в королівському балеті у Вінніпезі, танцювала в театрі знаменитої балерини Рут Сорель у Монреалі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року отримала громадянство США і оселилася в Нью-Йорку, де танцювала із відомою танцювальною групою Марти Грем. Разом із мамою, як акомпаніатором, Рома Прийма з оригінальною програмою «Танці і характери України» вирушила у концертне турне по Канаді, Північній і Центральній Америці і упродовж п'яти років концертувала Європою і найбільшими містами США.
Як хореограф-постановник тяжіла до драматичного експресивного мистецтва, в якому намагалася розкрити таємниці людської підсвідомості. Водночас надзвичайно вміло у своєму індивідуальному танці поєднувала класичний вишкіл і український фольклор. тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Римі одружилися з оперним співаком Юрієм Богачевським, і невдовзі молоде подружжя вирушило у спільне турне Італією, згодом виступало в Австрії, Швейцарії, Німеччині. Після повернення до США Рома Прийма створила власну школу балету та українських народних танців у Нью-Йорку, Йонкерсі, Ньюарку. Балетна школа Прийми здобула популярність своїми великими балетними постановками «Попелюшка», де головну роль зіграла відома українська співачка Квітка Цісик, яка навчалася у цій школі, «Квіт папороті», «Пригоди Пер Гінта». Як педагог провадила для дітей літні курси табори українських танців, які були дуже популярними серед українства в еміграції. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року створила і стала мистецьким керівником ансамблю «Сизокрилі» у Нью-Йорку, в якому танцювали діти і молодь. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року здійснилася заповітна мрія української танцівниці. Вона разом з ансамблем «Сизокрилі» та своїми дітьми відвідала рідну землю і виступила у Львові, Києві, Харкові та Івано-Франківську. Навіть на схилі літ Рома Прийма-Богачевська дивувала навколишніх своєю життєрадісністю і невтомною енергією. Відійшла у вічність у травні дві тисячі четвертого року. Легендарна прима-балерина все своє життя присвятила служінню терпсихорі, пам'ятаючи при цьому про своє походження і популяризуючи на кожному кроці свою національну культуру. Як хореограф у кожний свій танок вносила частинку рідної землі, елементи народних традицій і легенд. Європейські критики називали Рому Прийму Богачевську артисткою, яка мовою рухів відкривала таємниці людської душі. А у пам'яті колег і учнів вона залишилася тим вогником, який запалював серця любов'ю до мистецтва і всього прекрасного.